Дверна скважина, поворот ключа.
Тебе зустрічає твій дім, але нічого, крім опущених рук
Відсутності настрою.
та втрата будь-якого інтересу до життя.
Більше ніж двісті вісімдесят мільйонів людей страждають від депресії.
Повна незахищеність, страх.
Змушує багатьох просто закритись у собі. Нічого, крім чотирьох стін.
Це можна вирішити. А якщо я скажу, що є світ, у якому ти абсолютно захищений, ніякого страху, лише глибинний інтерес та постійна радість від реалізації свого потенціалу разом з однодумцями.
Світ, у якому відкриті всі можливості для усіх людей.
Для абсолютно усіх людей.
Де Forbes виставляє не мільярдера чи олігарха,
Чи будь-кого з кругів еліти, а людину з великої літери.
яка внесла дійсно великий вклад.
В покращення життя суспільства, де тебе будуть цінувати не за статус і гроші, а за твої людські якості, за те, що ти просто є.
Хочеш дізнатись, про що ми?
Хочеш дізнатись, про що ми? Запитуй в коментарях.